Всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі Silver Knit. Сьогодні буде коротеньке навчальне відео, де я покажу три методи вив'язування такого елементу, як шишечка спицями. Англійською він називається bobble knit stitch або ще popcorn. Ну, ми будемо називати це <laughs> шишечка спицями. Покажу три методи, як це можна зв'язати. Для одного нам знадобиться гачок, а для двох інших тільки спиці. Перший спосіб вив'язування шишечок. В мене це лицьова гладь, у вас фоном може бути все, що завгодно. Виворотня гладь, рис, якісь візерунки. Ось ми дійшли до місця, де в нас має бути ця шишечка. З лицьової, де вона має бути, ми вив'язуємо лицьові та накиди, але пров'язуємо ніби схрещену лицьову. Тобто нитку беремо не ось так, а ось таким чином. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Ось так має бути. І перевертаємо на виворотню сторону. Ці наші нові п'ять петель з однієї ми пров'язуємо виворотніми петлями. один, два, три, чотири і п'ять. І знов перевертаємо в'язання на лицьову сторону. Пров'язуємо ці петлі лицьовими. І тепер ці п'ять петель ми повертаємо на ліву спицю. Раз, два, три, чотири, п'ять. І останнє, що ми робимо, перші три петлі пров'язуємо разом так, щоб третя була зверху. Тобто за передню стінку. Пров'язали і отриману нашу петлю повертаємо на ліву спицю. Трошки підтягнули. І тепер ці три петлі теж пров'язуємо разом, але так, щоб зверху в нас була перша петелька. Тобто знімаємо її, пров'язуємо дві за задню стіночку і накидуємо на них нашу цю петлю. Тобто в нас середня з цих п'яти петель має бути ось вона зверху. Все, і далі пров'язуємо в моєму випадку лицьову гладь.
Ось такий вигляд має наша шишечка. Вона досить охайна, досить об'ємна, як бачите. І ніяких додаткових інструментів типу гачка нам не потрібно. Вона в'яжеться цілком спицями. Для другого способу вив'язування шишечки нам знадобиться гачок. Знов таки дов'язуємо до того місця, де в нас має бути цей елемент, от з цієї петлі. Беремо гачок, одягаємо нашу петлю, там, де буде розміщуватись шишечка, на гачок і пров'язуємо три повітряних петлі від нитки. Одну, другу, третю. І тепер в'яжемо чотири рази такий елемент. Робимо накид, робимо повітряну петлю. Знов накид, в петлю нашу витягнули нитку, пров'язали дві і в останню петлю зв'язали повітряну. Отакий в мене метод. Вона, я думаю, це робиться для того, щоб вона така була більш щільненька, наша ця шишечка. Так, знов накид, витягнули, пров'язали дві петлі і через останню ніби повітряну. І четвертий раз робимо так само. Загалом в нас на гачку п'ять петель. Тепер ми всі ці п'ять петель пров'язуємо разом і закріпляємо нашу шишечку ще однією повітряною петлею. І повертаємо нашу петлю на праву спицю. І продовжуємо основне полотно. От такою вийшла в нас друга шишечка. Як бачите, у порівнянні з першою вона більш об'ємна, більш така кругленька. Для деяких дизайнів треба саме таку. І вона не провалюється у нас крізь полотно і досить охайно виглядає. Третій спосіб, він найпростіший і шишечка там найменша, але тим не менш такий елемент теж має бути для деяких дизайнів, де не треба, ну, щось таке дуже об'ємне та акцентне. Так, знов-таки доходимо до нашої петлі, де буде розміщуватись шишечка. І з петлі нижнього ряду, тобто ми вдіваємо спицю на ряд нижче, ми робимо е, Ми пров'язуємо петлю, робимо накид, ще раз пров'язуємо накид, ще раз пров'язуємо накид і ще раз пров'язуємо таким чином, щоб у нас утворилось сім петель. І пров'язуємо нашу основну петлю. І потім просто ці сім наших петель надягаємо на нашу пров'язану петелечку. Ось таким чином. І продовжуємо основне в'язання. Тут треба так підтягнути перші дві петлі після цього елементу, щоб у нас не було дірок. Ось такою в нас вийшла третя шишечка, як бачите, вона <laughs> найменша, але тим не менш для більш якихось тендітних речей, чому б ні. Дуже непоганий такий об'ємний елемент. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Пробуйте, будь ласка, і у вас обов'язково все вийде. До нових зустрічей!